Доброго здоров'я всім українцям. Ви дивитесь канал «Свій до свого по своє». Мене звати Назар Мухачов. І в цьому відео я буду говорити про те, чому Зеленський бреше. Причому Зеленський вчора збрехав не просто так, як брехав раніше, а особливо цинічно. Мова йде про те, як він сказав, що якби ми попередили, то Україна, якби ми попередили українців, що відбудеться повномасштабне вторгнення, то Україна впала би за 3 дні. Це надзвичайно цинічна брехня, це, знаєте, такі от, знаєте, кажуть, там, впали вже на саме дно, там і так далі. От Зеленський, він зі своєю владою насправді постійно проводить днопоглиблювальні роботи. І це треба усвідомлювати. Але вчорашня фраза – це не просто поглиблення дна, це не просто таке глобальне вікно Овертона, яке Зеленський розширює взагалі вже на всі сфери, скажімо так, буття українців. А в Зеленського були ще й абсолютно конкретні цілі в тій брехні, яку він вчора озвучив. І так, яка перша ціль Зеленського? Перша ціль Зеленського – приховати те, що він повністю провалив підготовку до повномасштабного вторгнення. Підготовка була провалена абсолютно. І це насправді факт. І якщо хтось, хто сидить тільки вдома, слухає брехуна Арестовича, дивиться відосики Зеленського і так далі, цього не розуміє, то люди, які безпосередньо дотичні до війни, насправді, вони в перші дні це відчули. В питаннях зброї, в питаннях забезпечення, в питаннях створення ТРО, в питаннях роботи військкоматів, куди стояли черги, тому що українці були готові масово зі зброєю в руках захищати Україну, в питанні видачі зброї в великих містах, в питанні розмінування Чонгару. Якщо ти знав настільки давно за вторгнення, то що ж відбулося з Чонгаром? За 5 годин зайняли Херсон. З зайняття Херсона насправді розпочалася підготовка до блокади Маріуполя. А підготовка до наступу на Київ з білоруського напрямку, там всього 2 дороги. Ті 2 дороги можна замінувати, перерити, протитанкові окопи. Причому на вузьких ділянках, навіть якщо люди підготували позиції, вони можуть оборонятися проти дуже переважаючих сил противника. Це не всі насправді речі, але вони такі надзвичайно ілюстративні. І влада провалила повністю підготовку. Причому тут мова йде, знаєте, провалила — це навіть не зовсім підходящий термін, тому що це якби вони старалися, але от щось їм там не вдалося в силу якихось обставин, десь там знань не хватило, десь ще щось. А тут вони просто не готувалися. Всупереч всім повідомленням. 12 лютого там Зеленський в Херсоні каже, не переживайте, все буде добре. Байдену каже, не говоріть таких речей, бо ви псуєте нам інвестиційний клімат і так далі. Це одна суцільна тотальна брехня. Таке слово єврейське є хуцпа. От воно відносно Зеленського Дуже-дуже вдало підходить. Це є перший момент. І знаєте, отой же ж Арестович, великий, дуже талановитий маніпулятор і брехун, він же ж також вже пробував пояснити, що відбулося. І от що сталося з Чонгаром? Ну, він всім сказав, щоб всім стало зрозуміло, ну ми його профукали. Ну, він сказав інакше, просто щоб мене YouTube не заблокував, то я кажу, профукали. І посміялися потім ще з іншим приблизно таким самим маніпулятором, але трошки з іншого ракурсу. Для чого це робиться? Для того, щоб життєво важливі фундаментальні злочини проти України якось спустити, якось, ну там смішно, там ще щось. От як вони здали ті ж самі Суми, як Арестович розказує. Він розказує, що до підготовки до оборони Сум не було, але водночас він робить комплімент, що потім сумська тероборона з числа мотивованих українців, які встали на захист свого міста і своєї держави, розбомбили елітні російські війська. І зробив комплімент, і як ти слухаєш відео, ти ж не можеш не погодитись з компліментом в бік героїзму українських воїнів, тому що героїзм очевидний. І вже ніби те, що вони не готувалися, не заводили туди війська, а війська були, ну вже ніби якось так. Так от Зеленський своєю цинічною, брехливою поведінкою і фразами про те, що якби українців попередили, то за 3 дні українці би здалися, він пробує свій провал, причому провал зрадницький, провал злочинний, якось закамуфлювати. Це є перше. Друге, ця фраза Зеленського, її треба сприймати лише в контексті того, що в цілому відбувається в світі. А в світі Путін системно реалізовує свою геополітичну політику. На жаль. Причому московський Кремль, московський імперіалізм, він дуже досвідчений в цих питаннях, московські спецслужби працюють дуже гостро. І, власне, тому, до прикладу, Кремль зміг домовитися з Ердоганом. Тому Кремль з тим же ж Китаєм, з Індією, ну, з ними було простіше, от з Ердоганом це складніше. І тому Кремль в рамках західного світу дуже-дуже потужно реалізовує свою стратегію, в якій Путіна малюють борцем з новим світовим порядком, з глобалізмом і так далі, і так далі. В нас це питання слабо висвітлюється, але насправді в Сполучених Штатах Америки, в країнах Європи багато хто одурений московською пропагандою дійсно вважає Путіна борцем з глобалістами, і що тут Путін воює не з українцями, а що тут прям війська НАТО присутні, там ще щось, ще щось, і що це практично месіанська така роль за майбутнє людства в протистоянні глобалістам, що є повною брехнею, тому що ну, той же ж Путін насправді всі глобалістські рекомендації по тих же ж самих обмеженнях він виконував на всі 100%. І насправді Путін для тих всіх структур є, його саме існування є дуже-дуже корисним, тому що це створення моделі нібито поляризованого світу, де є друзі, де є вороги. І от антиглобалісти, а на інформаційному полі антиглобалістів Україна взагалі не працює, вони дивляться на це все, і значна частина з них одурена тою московською пропагандою. І коли Зеленський каже, ми б впали за 3 дні, то це вчергове підтверджує, що ця московська пропаганда, вона нібито правдива, тому що Москва набагато сильніша, тому що от Зеленський, при тому, як його ЗМІ малюють, який героїчний нібито президент в України. Це насправді зовсім не так, тому що що героїчного? Відосики героїчні і повний провал підготовки. Тут не героїзм, це системна зрадлива діяльність під координаторством Єрмака. І, власне, оце Путіну такі твердження дуже-дуже потрібні. Для чого? Тому що він з допомогою своєї риторики, він робить таку собі втому західного світу, особливо Сполучених Штатів Америки. І те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, те, яку допомогу ми отримуємо, а яку мали б отримати, чому не виконується закон про ленд-ліз, за який проголосували і демократи, і республіканці разом, але адміністрація Байдена його фактично саботує. І таких питань є дуже багато, вони в інформаційному полі відсутні, от їх всіх треба розглядати саме спільно, разом в контексті з от такими заявами Зеленського. Фактично Зеленський, і я впевнений, що це під координаторством Єрмака, оцією своєю фразою, взагалі всім цим своїм інтерв'ю вчорашнім, він насправді допомагає пропаганді Путіна. Ну і кінцевий момент. Українське суспільство також втомлюється, також стає слабшим. В людей вже немає грошей на волонтерство, насправді, тому що виснажилися. Економіка завдяки тому ж Зеленському знаходиться в повній задниці. ВВП гахнулось на 45%. Люди, які пішли відразу на нуль, багато хто був непідготовлений, не готовий до тих моментів. Обставини там просто надзвичайно складні. Те, що мені хлопці розповідають, ну просто пекельні обставини, співвідношення артилерії на окремих ділянках 1 до 30, 1 до 40. І на цьому фоні Зеленський це каже. Для чого? Для того, щоб і українське суспільство втомилося. Для чого треба, щоб українське суспільство втомилося? Може виникнути логічне запитання. Тому що Зеленський з перших днів війни хотів заштовхати нас в договорняк. І цей договорняк вже почали готувати.
В Стамбулі, власне. І в свій час той же ж Арахамія вже 6 пунктів озвучив. Через півтори доби після озвучення тих 6 пунктів до нас спеціально приїхав Борис Джонсон, щоб сказати Зеленському: пацанчик, ти що робиш? Ми тут санкції, ми тут тобі озброєння, а ти тут в очі Путіну хочеш заглядати? А після Джонсона через деякий час приїхав ще держсекретар США Блінкен і міністр оборони США Остін. Це дуже важливі насправді деталі. Чому? Тому що в рамках отого договорняка, який вибудовує Путін, нас зараз будуть заштовхувати в підписання якогось Мінську-3, але в Стамбулі. Причому з Ердоганом Путін домовився. І вже є повідомлення, що цієї ночі турецькі війська пішли в Сірію, і Росія, швидше за все, не буде надавати допомогу Башару Асаду. І Туреччина, ну, фактично Туреччина виміняла Сирію в обмін на те, що допоможе Путіну реалізовувати якісь свої сценарії відносно України. От нас в цей договорняк штовхають. І Зеленський на 100% зацікавлений в цьому договорняку. Він на четвертий день війни, якщо я не помиляюсь, він сказав, що ми маємо з Путіном сісти за стіл переговорів. Це тоді, коли Україна мала колосальну моральну перевагу, тому що бліцкриг провалився, а кількість московського м'яса, денацифікованого в Україні, ну, була просто величезна. Ми їх палили тоді шаленими темпами. Оце все, що треба розуміти, коли ми чуємо такі фрази Зеленського. Біда українців зараз полягає в тому, що у нас немає інструментів і механізмів для того, щоб усувати зрадників від влади, для того, щоб карати когось. Ми насправді за 30 років не покарали нікого. Наше досягнення – це те, що Янукович змушений був втікати. Так, це досягнення. При всій повноті влади Янукович не зміг втриматись. Але, знову ж таки, після того, як Янукович змушений був втікати, інша олігархічна група замінила групу Януковича при владі, і в результаті відбувся просто переділ того, що було раніше вкрадено в українців. А система не змінилась. І в рамках цієї системи ми знаходимося в пастці. В пастці між зовнішніми ворогами, в першу чергу Москвою, і внутрішнім ворогом, кланово-олігархічною системою. І вихід з цієї ситуації здатні народити тільки самі українці. Це все дійсно залежить від нас. Як би не здавалося, що все це дуже складно і так далі, так дійсно дуже складно, так проти нас працюють ворожі системи, так зрадники їм підіграють. А хто, крім нас, може цю ситуацію подолати? Це дуже-дуже важливе і дуже-дуже непросте запитання. Я прошу всіх, хто дивиться це відео, його прокоментувати, вподобати та поширити. Це дуже важливо насправді, бо ця правдива інформація, вона блокується в ЗМІ, І насправді через те в нас українці є настільки одурені і зомбовані всякою пропагандою, відосиками і так далі. Прошу також підписатися на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важливі, прості, але дуже важливі кроки, які займуть кілька хвилин вашого часу, але дуже суттєво допоможуть нам в інформаційному охопленні. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної діяльності, реквізити є в описі до даного відео. Можу точно сказати, що від нашої активності і від нашого усвідомлення залежить питання виходу з цієї надскладної і страшної ситуації.